Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні в мене рибні страви. Чоловік придбав, приніс отаку красиву голову червоної якоїсь риби, якої конкретно не знаю. Просто було написано «рибний суповий набір». Вона недорого коштує. Купив, приніс і вирішила, щось приготую. Тим більше голова свіжа, дуже така красива. І чималенька все-таки, дивіться. Я вже видалила все зайве, а зайве тут лише зябра. Очі не видаляю, так як вони в цій рибі дуже смачні. Що ж я буду готувати з цієї риби? Звісно ж, уху, але яку? Не таку, як завжди. Тож дивіться, може і вам буде цікаво, і ви колись таку теж приготуєте. Голову поставила варить, а сама тим часом підготувала овочі. У мене це одна цибулина, шматочок пастернаку, один перець солодкий, морква, кабачок і зелень. Знімаю пінку, додаю сіль і нехай трошки повариться голова. Якщо ж у вас нема такої голови, можна зварити із хребтів лосося за цим рецептом. А ще голови коропа теж дуже смачні у такій юшці. Цибулю, корінь пастернаку, моркву і третину перця, так як перець великий, я подрібнила кубиками. Мені зручніше нарізати соломкою, звісно ж, але для супу підходить краще кубиками подрібнені овочі. Сюди б ще можна було додати корінь селери і корінь петрушки, але в мене їх не виявилося вдома. Голова трохи проварилася, відправила туди подрібнені овочі, нехай все разом іще пару хвилин прокипить. А я тим часом нарізала кубиками кабачок. Кабачки теж відправляю в кастрюлю до інших овочів. Можна було би ще додати картоплю. Якщо бажаєте, додайте. Я ж не захотіла, варю без картоплі. Завжди варила з картоплею, з грибами сухими, а також іще і з якоюсь крупою. Сьогодні в мене цього не буде. Захотілося приготувати отаку легку овочеву уху. І ще, звісно ж, зелень, кріп і петрушку нарізала дрібненько. Голова зварилася, витягла її з бульйону, нехай охолоне, щоб можна було розібрати на шматочки м'яса без кісток. Всі овочі вже зварилися. Я скуштувала, юшка дуже смачна. І захотілося мені додати кислинки. Тобто додаю томатний сік домашнього приготування. Можна додати помідор, але помідора в мене не було вдома. Тож отак додала зелень, сік, перемішаю все, пару хвилин закипіло І насипаємо і смакуємо. Із пряностей я лише додала лавровий листок в кастрюлю, а тут прямо в тарілку, коли ще все гаряче, додаю чорний мелений перець. Перемішуємо. Це я вам не можу передати, наскільки смачно. Обов'язково приготуйте так, не пошкодуєте. Здавалося, та що там готувати ту уху? Всі знають як, а от деякі отакі маленькі нюанси роблять смак неповторним. Я вам скажу, таку уху я приготувала вперше, тому вирішила зняти це відео і поділитись рецептом з вами. Тож всім рекомендую, готуйте, смакуйте і будьте здорові. А також, як завжди, будьте дуже і дуже щасливі.